Усім привіт, усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, хто коли дивиться. Я прокинулась. Зараз вже <laughs> 11 дня. Я встала. Зараз я тільки буду вмикати ноутбук, буду працювати. І от поки я буду працювати, <laughs> хочу з вами поговорити. Вчора, ну для мене це вчора, для вас це буде не вчора, тому кажу, 26 числа, в п'ятницю, вийшло те саме ексклюзивне відео. І взагалі в мене було декілька типу варіантів розвитку подій, як це далі буде. І був варіант або що почнуть люди відписуватися, ну, типу, якийсь негатив піде. А другий варіант — це навпаки, типу, інша сторона медалі, скажімо так. І от ми <laughs> зупинилися на першій. І, в принципі, до цього я якось морально підготувалась, типу, я була до цього готова. Просто якийсь виходить трошки дивна реакція в людей на це. Рано чи пізно ви б все одно про це б дізналися. От, сенсу приховувати я більше не бачу. От, на що люди розраховували? Ну, блін, я просто не знаю, як навіть це пояснити. От, я не можу просто зараз підібрати ту реакцію від себе. Навіть не реакцію, емоцію. Ну, коротше, зараз я якраз маю можливість з вами поговорити, подивитися більше коментарів, тому що я сьогодні заходила на канал і бачила, що переглядів більше, ніж зазвичай, навіть ще не пройшло 24 години, там вже за 1000. Тобто, ну, типу, це людей зацікавило. А як інакше то, правильно? От і я так думаю. От зараз я заходжу на саме відео. І що ми маємо? 42 коментарі. Це більше, ніж зазвичай.
І так, нормально більше. Тож, зараз я так трошечки перегляну, що тут додалось, тому що я вчора читала коментарі. І, ну, не знаю. <laughs> Ну, я не знаю, як на це реагувати. Мені вже подзвонила, точніше, не мені, а вчора подзвонила хрещена, тому що взагалі ніхто нічого не знав. Знала тільки от моя родина. Саме мама, тато, брат і кіт. Один і другий, і все. А тут вийшло вже відео, вже всі родичі в курсі. От так що вчора вже всі мені подзвонила хрещена. Дідусь теж побачив. Ну, такс. Значить, читаємо коментарі. Дивимося. Оце от реально прикольно. Типу, вийшло відео, тобто воно знімалося заздалегідь. Вийшло відео. Я зараз можу його прокоментувати. Я можу разом з вами подивитися, що ви тут мені написали, які слова. Ну от. Зараз ще побачимо. І в моменті я буду показувати свої емоції, виходить. Ну, на деякі, звичайно, вже не буде таких емоцій, тому що я вже читала, а деякі будуть ще нові коментарі, я їх не бачила. Так, що в нас тут на завтра по роботі? Бо у мене сьогодні виходить субота. Я буду маршрути на неділю. Тобто в неділю ще водії катаються по маршрутам. Звичайно, не стільки багато, як зазвичай, але все одно є. Ну, в принципі, тут небагато, так що нормально, нормально. Так, почнемо з Віолетко. Надіюсь, твій хлопець не буде ревнивий, адже в тебе на каналі багато шанувальників твоєї краси, які сиплять компліментами. Ну, начебто не ревнивий. Так що все добре. Плюс дві людини в цьому світі щасливіше. Щасливіші. Це круто. Це круто. Так. Це ж мені ще працювати треба. Так що не відволікайте мене там сильно. Так, сьогодні субота. Будую маршрут на 28 число. У мене їх буде небагато. Ось цей от коментар тут доволі великий. Я його вже почитала. Там, в принципі, хороший коментар. Подивившись перші 5 хвилин відео, подумаю, буде багато хейту. Так і є. Ну, Як я завжди кажу, як я завжди думаю, типу, я про себе це, ну, не то, що проговорю, але от, типу, отут це присутньо, що ми всі люди різні, всім не вгодиш, всіх будуть якісь до тебе претензії, якісь моменти. Тому, а якось підлаштовуватися під конкретних людей, ну, типу, робити так, щоб вгодити всім, ну, це нереально. От як би ти не хотів, це нереально просто. Тому, я ж кажу, я, в принципі, була до цього морально підготовлена. Я собі так, ну, типу, налаштувалася вже на це, що таке може бути. Але я не думала, що настільки буде його багато. От ось цей момент, да. Ось цей момент такий доволі цікавий. Але що ж, таке життя, таке життя. От, і тут ще, до речі, писали за оглядове колесо. Зараз я тільки знайду. Сьогодні сповістили, що це колесо будуть демонтовувати через аварійність. Так що, можливо, і добре, що ми тоді не пішли туди кататися. Ну, взагалі, ми ще не пішли через те, що там, по-перше, була черга. От, а стояти якось не дуже нам хотілося, тому ми і не пішли. Так, зараз ми тут дивимося далі. Класне позитивне відео. В Київ краще влітку їхати, як ви там не замерзли. До речі, хочу вам сказати, що якось спочатку, коли ми тільки вийшли з машини, було там щось, можливо, трошки прохолодно, тому що все ж таки в машині нагрілися. Але потім, коли почали ходити, так доволі непогана погода в нас була. Ну, нам пощастило з погодою, от правда, пощастило. Так що, виходить, я, наприклад, побувала весною, коли вже було тепло, коли вже починало все зеленішати. І от виходить взимку, коли <laughs> нічого там не було, типу все сіре, але випав сніжок. Оце от прикольно. Йдемо далі. Віолета якого собі красеня знайшла. Угу. Мені хватило 25 секунд цієї бедлоти матюкливо, далі дивитись не варто, одразу відписка. От про що я казала. Просто деякі... От я... Ой. Не вкладається мені те, що в голові трошечки. Типу ви робите висновки за 25 секунд відео, не подивившись його далі, ви робите якийсь висновок з приводу людей, не знаючи їх. Ну, буває. Ну, буває. Ну, просто так теж не робиться. Ви додивіться, а потім будете щось казати. Да, я, вибачайте, робочі моменти.
Так. Я вже забулась, про що я казала там. Ну, коротше. Ідемо далі, значить. Прекрасна компанія, щасливі, молоді люди, більше таких подорожей. Згодна з вами. Згодна. <laughs> Такс, такс. Оце так ексклюзив, веселих вам свят. Так, ну тепер чекаю новорічне відео. До речі, в мене в планах, щоб відео вийшло на новорічному тижні 3. Це в мене в планах. Як вийде, я не знаю, але да. Це я так планую просто собі. Бо є що познімати, є що розказати. По-перше, вийде відео прям новорічне, от як в коментарях написали, що чекають новорічне відео, це має бути цікавим відео. Так що очікуйте, очікуйте, коли вийде, це, мабуть, 31-го буде, а там подивимося. І от якраз вийде, типу, відео в понеділок, середу і п'ятницю, через день відео. Я думаю, що вам таке має сподобатися. Так, далі, далі. Ну все, ще пів каналу відпишуться. Ну, блін, так і виходить, що щось пішли відписки. Ну. Що ж, я ж кажу, рано чи пізно це все одно б вийшло. Відео вийшло. У мене взагалі було в планах, типу, його трошки пізніше викласти, але тато казав, що ні, давай зараз, бо потім буде неактуально. Ну, тому ми вирішили, що так, я не був до такого готовий. А ви що, хлопці, приревнували? От щось не було ніяких взагалі привітань, типу, там, щастя, ну, такого плану. Во, яка приємна атмосфера предсвяткова. Я теж так думаю. Оце так сюрприз-сюрприз, говорила кар'єристка, кар'єристка. Я. Ну, так склалось. Блін, так доля склалась, так зірочки зійшлися. Ну, да, да. Ой, який хороший хлопчик. Ти ж його не ображай, Віолетка. Цукерочки і квіточки приносять тобі? Да, у мене вже був букет з трояндочок, дуже гарних, дуже високих, цукерочки, шоколадки, <laughs> все присутнє. Ображати я не ображаю нікого взагалі. Це не в моєму стилі.
Але, да, хлопчик хороший. Так. А ким тобі приходиться Влад? Я вже не знаю, скільки я разів казала. Брат це мій рідний брат. Він мене молодший. А це мій рідний брат. Ось ким він мені приходиться. Так, далі. Далі. Ну, в принципі, я такі коментарі почитала. Деякі не хочу зачитувати, я їх читала. Деякі просто не хочеться ніяк коментувати. Типу, люди щось пишуть, незрозуміле. Ну, що маємо? Що маємо, то маємо. Да? От я так думаю. В нас зараз взагалі нема світла, щоб ви розуміли, вдома. Це працює інвертор. От ми підключені зараз до нього. Я не хотіла заряджати ноутбук, але дивлюся, що зарядки, ну капець, як мало. Тому, скоріш за всього, все ж таки прийдеться підключитись. Як би я то не хотіла, а мене цікаво, дістане шнур до розетки? Напевно, да. Напевно, має. Але це не точно. Такс. Зараз я добудовую маршрути. От чим мені подобається субота, типу, у мене вже одразу є всі заявки. Я їх всі бачу, я просто будую маршрут, дзвоню диспетчеру, він мені дає водіїв на завтрашній день. І, в принципі, все. В будній день трошки по-інакшому все це діло виглядає. Це протягом дня падають заявки, я там як його, їх додаю, додаю, спілкуюсь з торговими, там ще комусь дзвоню. Так що там цікавіше, ніж в суботу. Але субота мені цим подобається, що це робиться все доволі швидко. У нас тільки конкретні магазини просто розводяться, і все. І все. Такс. Тож, зараз я допрацьовую, подзвоню диспетчеру, з ним все обговоримо ще вчорашній день, тому що я роблю звіти по дням. І, в принципі, я просто дещо хочу. Я хочу Бублики з фаршем і сиром. Я вчора побачила в, здається, чи Інстаграмі, чи Тікток, чи Ютуб в цих рілсах. Не знаю, де я побачила, чи як вони там шорти називаються. От побачила, думаю, блін, хочу. Тому сьогодні я піду ще візьму все для цього. Щось трошки підтуплює ноутбук. Так, що ми маємо? Так що, да, про що я? Все куплю, куплю, куплю. І тоді вже будемо... Тоді ми з вами побачимося, коли я вже вийду з дому. Тож, зараз ви дивитесь далі прискорений варіант моєї роботи. І тоді вже побачимо з вами трошки пізніше в іншому кадрі.
І так, ми з Владом.
Привіт.
Ми з Владом зараз ідемо в магазин за бубликами. <laughs> Я, здається, я вже розказала, що я хочу бублики з фаршем. Так що в планах? Зараз я купую все, що мені треба по продуктам. Можливо, візьмемо якісь ще крупи, тому що мама казала, що там вже, в принципі, нічого в нас типу не залишається, тому треба поповнювати запаси. Так що будемо трошки купувати продуктів. Сьогодні, якщо вийде, то сьогодні треба ще буде з'їздити в Епіцентр, дещо купити для дому. От, а взагалі, як я вже казала, в мене в планах, щоб вийшло 3 відео на цьому тижні. Одне це ось це, <laughs> що зараз знімається. А потім привітання і ще з подарунками відео. Тому що я думаю, що це має бути цікаво. <laughs> Як ти, Влад, думаєш, це буде цікаво?
Подарунки?
Про подарунки, так. Да. Що я буду брати? Ой, мій пальчик. Що я буду брати, що я буду дивитися? Як це?
Нормально.
Нормально? От, значить, знімаємо. У нас сьогодні... У нас, бачите, вже сніг лежить. Вчора випав сніг. Волосся лізе до рота. Так от, вчора випав сніг. Вчора <laughs> наш друг вже дрифтував <laughs> по території. Ти ж не бачив, мабуть, ні? Я тільки татові показувала відео. Коротше, витворяв <laughs> всіляке. От. Ну, це поки був ранок, поки був сніг, що, типу, взагалі круто все. От, так він розважався. І що? Сьогодні вже трошечки все підтає. Мені, знаєте, що ще цікаво? Мені цікаво, що з ялинками? Що з ялинками? Тому що на ремзаводі, я бачила, вже продають ялинки. А в нас ще ось тут, де зазвичай збирається продаж ялинок, поки ще нема. От. Так що мені цікаво, по-перше, коли воно буде і в які вони ціни будуть. Тому що, ж кажу, я бачила тільки на ремзаводі, і там трошки далі ще є якийсь садовий центр, і там вже я бачила ялинки.
От. Бо я щось хочу, Влад, я хочу собі новорічний настрій. Ти хочеш собі новорічний настрій?
Гілочку купив, буде новорічний настрій.
Гілочку купити новорічний настрій буде, типу більше нічого не треба?
Ну да.
Та щось таке. Щось таке. Ну, коротше, це ми будемо вже дивитися по ходу справи, як воно все складеться. Щось я вам не говорила, нічого не зрозуміло, що я сказала і сама. От, коротше, зараз ідемо, купимо фарш, щоб я про нього вже не думала. І потім будемо шукати бублики. Бо мама казала, що середніх, типу, немає, є малютка, є такі овальні, а середніх якраз не було. Тому в мене місія знайти ті самі бублики. <laughs> Так що ідемо шукати бублики. І знаєте що? Отам я знайшла сосни. В зворотньому напрямку, коли будемо йти, я хочу підійти спитати ціну на них, тому що там великі, я думаю, що вони будуть коштувати дорого. От. Але я ж кажу, я хочу спитати, хочу дізнатися ціну. А ще дивіться, що я собі взяла, що собі придбала. Опа! Угі! Просто угі. Знаєте, тільки прикол в чому? Я на них вже дивилася, і мама мені на них показувала. Мені щось в них не сподобалося, а зараз <laughs> я в них ходжу. Мені нічого не натирає, мені нічого не заважає. Просто собі угі і все, без всякого зайвого. Гарненько, нормально. Можна як під отакий от, типу костюмчик, як в мене, ну як не костюмчик, а комбінезон. Можна під сукню, можна під... Та під що хочеш можна, під джинси. Взагалі. Річ універсальна, я б сказала. Ой, нас пропускають. Дякую вам, молодий чоловіче чи жіночка чоловіче. Ой. Тим часом ми підходимо до супермаркету «Пчілка» і підемо туди. Підемо туди. І тут ще сосон нема, хоча в минулому році вони там теж продавалися. Ну, зато там є. Вже я десь бачила. Так що будемо на зворотньому напрямку йти і спитаємо, що і по яким цінам. Все, йдемо.
Дівчата і хлопчики, я дізналась ціни на сосни, на ялинки. Краще б не дізнавалася. <laughs> Да? Скажи. Значить, ціна на сосну. Розмір, вона така пухнаста. Висота десь, як я. Це 1,60 м, може трошки більше 1,70 м. 800 гривень це сосна. Якщо трошки вище, десь там 1,90 м, то така сосна, і вона буде пухнастіша, то така сосна буде коштувати 1100 гривень. Ялинка. Ялинка десь під 2 метри, це 1800 гривень. І вона, ну, типу, ялинка як ялинка. А якщо така з ростом, як я, то це десь 1100 гривень. Якщо трошки менше, типу, 1,50 м, це 900-800 гривень. Отакі ціни. Так що я не була готова до такої ціни. От прям взагалі не була готова. Хоча в минулому році теж ціни були такі кусь-кусь. Ну що ж. <laughs> Наламаємо гілочок, поставимо собі в баночку і буде нам щастя. А там подивимося, а там подивимося. Все, зараз ми вже все купили. Йдемо, мабуть, що додому. А далі побачимо, тому що ще є плани на сьогодні. Як я казала, з'їздити в Епіцентр, але то вже буде трохи пізніше. Тож, поки так, поки так.